Дзвоню з приводу вашого оголошення на OLX. Ви ще продаєте AirPods?
Так, навушники продаю.
Мене все влаштовує, купую.
Добре, приїжджайте, забирайте.
На жаль, я зараз не можу сам приїхати, бо я в іншому місті. Я вам просто гроші скину, а ви надішлете поштою.
Так, добре.
А картка прив'язана до номеру телефону?
Так, прив'язано.
Ага, зараз тоді відправлю.
Це о, гроші прийшли. Так, стоп, а ви мені відправили 100 тисяч замість 10.
Ой, вибачте, я помилився з нулями. Можете, будь ласка, повернути 90 тисяч назад?
Та звісно, зараз відправлю.
Дуже дякую.
Алло, а куди товар відправляти? Скинув чомусь.
Ще одного мамонта заскамив.
Служба безпеки України. Ви затримуєтесь за підозрою у відмиванні коштів.
В сенсі, я ж нічого не робив.
2 тижні тому вам надійшли кошти з вкраденої картки. Після цього ви одразу їх перевели на рахунок злочинної організації.
Так я ж просто хотів продати свої навушники.
Це не має значення. Ви співучасник злочинної схеми. Наступного разу уважніше ставтеся до грошей і платежів, які ви робите.